Привіт мудрим і небайдужим. У Верховній Зраді траур. Не зібрали депутати Верховної Ради голоси за відповідну постанову, якою хотіли підвищити розмір компенсації на проїзд себе коханих по Україні і на компенсацію щодо відшкодування проживання, знову-таки, себе коханих в Україні, зокрема в Києві. Відповідну постанову 13216 підтримали лише 208 депутатів. Уявляю, як вони зараз там в кулуарах чубляться, тому що як же вони самі себе коханих обділили. Вони хотіли підняти щомісячну компенсацію для переїзду по Україні з 7,5 тисяч гривень. Держава, державний бюджет, ми з вами компенсуємо депутатам 7,5 тисяч гривень на їхній проїзд відповідним транспортом, чи то автобусом, чи це поїздами. Хотіли підняти до 13 тисяч. І так само ми з вами своїми податками компенсуємо їм оренду житла або гостинних номерів у розмірі 650 гривень на добу. А вони хотіли тепер підняти до 900. Тобто в той час, коли всі економлять, коли живуть на свої, волонтерять, донатять за свої, депутати розслаблятися не збираються. Вони хотіли підвищити. Це все на фоні заяв, що на заробітні плати вчителям грошей, звісно, немає. Як немає ні на армії, на що, але на себе коханих вдосталь. І немає заперечень з цього приводу ні з Офісу президента, ні від особисто Зеленського. Ну, що ж, все в сталій практиці. Себе коханих вони люблять, себе коханих вони не обділять. Я переконаний, що постанова буде винесена найближчим часом ще раз на голосування. Ну, сьогодні вони провалились, сьогодні в них траур. Сьогодні вони в кулуарах, я думаю, розбираються, а хто ж це не дав голоси? Хто ж це такий? Ну, проведуть з ним роботу, відповідно. І я думаю, що як і за попередні законопроекти, антинародні законопроекти, так і за цю антинародну постанову Верховної Ради будуть зібрані голоси депутатів, які давним-давно вже перестали бути народними. Як же повинно бути, друзі? Повинно бути точно не так, як в нас в Україні. Депутати, їхні витрати повинні бути прив'язані до величини, зокрема, мінімального прожиткового мінімуму або до мінімальної заробітної плати, можливо, до пенсії. І тільки у випадку підвищення соціальних показників, підвищення оцих базових фундаментальних виплат, мінімальної заробітної плати, мінімального прожиткового мінімуму, так, відповідно, мінімальної пенсії, їхні зарплати можуть підвищуватися, їхні витрати можуть підвищуватися, якщо справді ці витрати пов'язані з виконаннями ними їхніх функціональних обов'язків. Ну, про це ніхто в Україні не думає. Для них все, а для нас з вами закон, бусифікація, беззаконня, ну і відповідно зубожіння на фоні їхнього збагачення.